Цими вихідними ДЮСШ номер 2 «Авангард» прийняла у своїх стінах майстрів шкіряних рукавичок із більшості районів нашої області, а також представників Тернопільщини. Саме з 10 по 12 січня пройшов перший у цьому році відкритий чемпіонат Хмельницької області з боксу. Більше сотні учасників різного віку і вагових категорій вийшли на ринг, аби помірятись силами.
Мы сегодня проводим соревнования среди юношей, школьников, молодежи. На наших соревнованиях присутствуют все регионы Хмельницкой области, а также гости из города Тернополя.
Азарту змаганням додали гості з Тернополя, адже вони привезли найкращих представників свого краю, тож боротьба видалась запеклою. Кожен із бійців змушений був показати весь арсенал своїх техніко-тактичних навичок, витримки та жаги до перемоги. Зрештою, тріумфували ті, хто проявив стійкість та характер. Приємно відзначити, що вже вкотре знаковими стали виступи дівчат, котрі стали прикрасою цих змагань. І ще раз довели, що бокс не лише чоловічий вид спорту. Так, вихованка «Авангарду» Вікторія Пастерук впевнено здолала представницю Тернопільщини, перегравши її на класі та показавши неабиякий вишкіл та техніко-тактичні навички. Нелегким, але дуже видовищним став бій ще одного вихованця «Авангарду» Сергія Чайки проти вихованця ДЮСШ номер 1 Рубена Бадаляна. Боротьба точилась, так би мовити, на оголених нервах. В результаті перемога дісталась Сергію Чайці. До речі, саме Сергій був визнаний кращим боксером цих змагань, поділивши цю відзнаку зі ще одним вихованцем Анатолія Чумакова В'ячеславом Гаврилюком, котрий закінчив свій фінальний бій технічним нокаутом, відправивши суперника на канвас. Фінальним гонгом змагань стало підведення підсумків за 2013 рік, а саме Федерація боксу нашої області визначила кращих боксерів минулого року. Тож ними стали переможниця чемпіонату з боксу Кубку нафтових країн Світлана Тертична та дворазовий срібний призер чемпіонату Європи В'ячеслав Гаврилюк. Сподіваємось, що 2014 рік принесе ще більше перемог вихованцям нашої області, а Федерація боксу буде працювати так само плідно, поповнюючи свою скарбницю новими здобутками та нагородами.
Команда сборной Хмельницкой области будет готовиться уже в составе сборной к чемпионату Украины, который пройдет 19 января в городе Харькове. А уже после этого мы будем надеяться, что при удачном выступлении наших ребят на чемпионате Украины будет создана сборная команда Украины уже к подготовке к чемпионату Европы.